Цікаво, що ж там за містика? І коли я відкрила цю капсулу і почала дивитися, що в неї входить, ну, друзі мої, оця одна капсула L8 вона замінює. Десять баночок це 100%. Тому що в неї входять лікарські трави, адаптогені, лікарські трави енергетики, сюди входять сублімовані овочі, фрукти, сюди входять броколі, шпинат, ягоди, фрукти. І ви знаєте, от сьогодні ми їхали і згадали, що таке броколі. Я в програмі їх давала, коли жінки мали фіброзно-кистозну мастопатію. Нам треба було індол, і оце є броколі. Але сам індол, ну. Можете пити його скільки завгодно, але він не зніме такий серйозний діагноз. А завдяки тим капсулам, до року часу дуже-дуже багато є діагнозів знятих, власне, гіпрозно-кістотної гостепатії. Тому що тут є сила того, що будеш діяти на кісти. І ті кісти будуть часом зникати, тому що тут є гриби. Гриби, які онкопротектори, речі, кортицет, ще атаки, чага. Чага дуже сильний онкопротектор. І завдяки тим капсулам, які ви п'єте зранку, відбувається такий і детокс, і протигрибкова програма, і навіть на паразиті воно діє, і воно е, кормить вашу клітинку тими мікро-макроелементами мінералами, що вам потрібно. Якщо ми йдемо на зниження ваги, ми можемо завдяки цій капсулі змінити своє замінити свій ранішній або обідні прийом віжі, тому що у вас буде енергія. І коли на зниження ваги, ви будете мати повноцінне харчування для вашої клітинки. Але крім того, що ви маєте харчування, воно буде дуже глибоко працювати з вашими органами, системами і клітинкою. Воно зразу з перших днів піде туди, де потрібно щось зробити. Воно піде туди, де є якась проблема в вашому організмі. Воно підніметь на вас всі ваші хронічні захворювання. Людина мені каже. Мене не дивилися все, всьо хати двоїхай, але я почала боліти. Я кажу, сонечко, а ти там згадай, ти ж мені там декілька років назад говорила, щось там десь тебе там було під віком, Ну так, але вона стільки років не боліла. Я кажу, от воно знайшло цю проблему і почало з перших днів з нею працювати. Тому що воно пішло працювати для того, і в тебе пішло загострити. І моя відмовна тема це загострення. Нам потрібно їх пережити. Тому що якби ви мали такий ідеальний організм, гарно харчувалися, не стресували, пили водичку, всі напитки забрали, не вживали алкоголь і не пили хімічні препарати, ну у вас дійсно був би ідеальний організм. І ви точно б не шукали інформацію, як би відновити своє здоров'я. Ну це і з миру фантастики такого не буває, тому що і зараз ми з вами живемо під час. Дуже серйозного стресу, всі ми знаходимося в стресі. Ми і без війни так кожен мав свої проблеми: робота, діти, такий ритм життя. Ми в стресі нереально жити. Я завжди говорю, що ви повинні, ну, неможливо жити без стресу, але ви повинні вміти допомогти собі справитися з цим стресом. І тому я говорю, якщо ви не можете. Звертати до спеціалістів, якщо треба психологи, психотерапевти до мене можете звертатись. Я навіть підбираю різні такі дихальні вправи, медитації для того, щоб ви допомогли. Тому що стрес це є про те, що ваше фізичне здоров'я з часом так само злотить. Якщо ви будете постійно в стресі, ви ж не зможете ні нормально спати, ні відновлюватися, і всі ваші. Органи системи з часом все, Ви будете абсолютно хворою людиною. І тому дуже важливо відновити це психічне, психологічне здоров'я. І от Еле він вже буде впливати на вашу нервову систему. Але я говорю, що в нас є три чарівні капсули. І ще коли ми будемо додавати вечірні капсули на дистанція, це не виглядати, бо я бачу у нас є різні. перший раз, це є місячний курс Елег але 8. Це на 30 днів по одні капсулі в день. Але ми будемо починати, якщо людина тільки починає пити, навіть з 13, особливо ті люди, які е, мають підвищений тиск. Ми будемо дивитися, як людина реагує і щоб не було дуже сильне загострень, бо загострення точно мають бути. Але обов'язково умова це 1,5-2 літри води на день, для того, щоб в клітинку проник цей лм 8. І дивимося далі. І на тому фоні я завжди говорю. Комплексно підійдіть до того здоров'я, починайте дивитися, що ви йсте, тому що допомагати своєму організму, щоб допомогти навіть тому Елему, щоб він швидше справився з вашим діагнозом. Отже, зранку у вас або в буде капсула ЕЛ, а вечірно з водою. Те, що я говорила про нервову систему. У нас є такі.